Так що покажемо, покажемо, що є на господарстві. Славка є ще така кобила. Кобила походить з Тернополя. Так сказати, би всі розуміли, від е, Румуна. Від Миколи і Андрія. Кобила по кличці МАЯ. Теперка у Березовах. Вона була вже в мене на каналі. Теперка пасав електропастуху. Трохи викачилася, що глиняна, але це нічого їй не шкодить. Файна довга кобила. Це дочка БУЦЕФАЛА. Ну, має документи, йде, правда?
Якісь там є.
Ну, дійсно, то
Було документи треба.
у Івана я ж видів документи. Вона має, має паспорт. Кобила молода, минуло п'ять років. Жеребна, не жеребна? Не жеребна. Ти не, не давав йому.
Ні, навесні вже.
А ти робив, робив задачі такі, так, я щось, щось і палило.
Нічого не робив туди. Такі не палила.
А, а що знаєш, що не жеребна? Ти так думаєш просто?
Ну, та а як жеребна? Вона була така на паще, знаєш, така черевата фест виглядала, якби жеребна. Вона не жеребна.
Ну, ну.
Це вона не є жеребна.
Досить жирок, широкий криш у неї. Така ззаду, можна сказати, що плита доста широка така поставна вона. І довжина. Все тут є, моцна кобила. Вже було, було, було в шлеї пару разів, що вже вміє їхати. Кована на всі чотири. Дві задні ноги білі в долині. Шия, файна шия. Отаке потомство БУЦЕФАЛА.
При! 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 Там пастух.
Ова.
Нічого нічого не бійся. От коневе далі не бійся.
Ну, ну.
А в парі завтра знімаю.
Пішла кобила, вийшла з електропастуха.
Прррр, на, Мая, на, на. Там є близенько кінь. Вона пішла до коневе. Так. Як кобилу саму знімати, так не виглядає, як вже є з чим порівняти. Є тут кінь. Теж файний такий коник, але коник менший. Якщо є вже з чим порівняти, то видно вже, як кобила виглядає. А так камера не передає. Є ще такий коник тут. Пр... Що? Кінь не продається, ні, певно? Такий гуцулик. Не є широкий, але файний, довгий, кругленький. У мене такий був похожий, називався Бурик. Похожий у мене такий був.
Йо?
Я з Росільної був, привіз туди, коли казав, що поїхав.
Ага.
Там ще якісь коні були, та який найбільший був, то я взяв був. Ну, то це, ну, той мав дай метр п'ятдесят висоти, то це я вибрав, щоб був дуже великий проти тих. <laughs> То там розумієш, на який я був попав. Така кобила вже на камері зовсім інакше виглядає, як вже є з чим порівняти. Інакше як, як самих коней таких великих знімаєш, камера того не передає. Як вже є з чимось порівняти, то вже туди зовсім інакше виглядає. Прррр, має, на. Так що має таке дуже гарне господарство Славко. Дуже багато коней і коней по файних, толкових конях, по першеронах. Повага таким господарям, які стараються, то би то було, би то було щось файного. А тим більше, як до краси ще є і робота, то це, то це ще, ще краще.
І пішла грідками. Файно є.
Вже тепер рідкі.
Так, ще покажемо. Є ще, е, є ще тут у Вижньому Славка є ще такий кінь. Це ці коні, що перед цим я знімав, і цей, це все одного господаря. Цей не продається. Теж молодий кінь, робочий. Ді був в середньому Березові, коли з'їзд був. Має гарну довжину, грудниці. Такий до роботи доста, доста гарний варіант. Спокійний. Що ми? Пр, пр.
Можна лізти.
Файна, моцна грудниця. Так, ноги цікаво розставлені. Широка грудниця і то файна постава зразу на коня. Широкий криш. Нога, ноги, ноги грубі. Пляму має таку цікаву тут ззаду. Трошки біленького. Позначка. Отакі коні в Березовах. Ноги, чотири ноги біленьких з долини такі, такі шкарпетки біленькі, можна сказати. Туман, що нема якості дуже. Але що зробити, то вже починається, починається вже пізна осінь. І це зараз, зараз сніг. Відео вийде, напевно, що вже сніг буде, бо є багато назніманого, але є час познімати. І з того, де знімаю, коли, так сказати, получається. Всім дякую за перегляд. Мирного неба.